І мені приємно за своїх земляків, які проявили свідомість і проголосували абсолютно правильно. І «Свобода» у нас п'ятнадцять відсотків взяла.
А вони тут будуть розкошувати на ваших землях, торгувати нею, торгувати вашою свободою. Нас фашистами називають, я член «Свободи», нас фашистами називають, що ви радикальні та все. Ну ми ніколи так себе не вели, як ведуть оці окупанти. Що вони робили вчора тут, біля вхідних дверей? Бритоголових прислали братків, хотіли прорватися і зірвати тут вибори, тому що вони правди не люблять. А правда отам. Вона в мішках, в пакетах знаходиться. Висвітлити її, її не хотять. Декілька разів виключали світло. Ви думаєте, це так? Саме по собі? Ні. Це все цілеспрямована робота нашої влади. Проти нас, проти нас, проти народу свого. Ну вони нас не вважають. Приїхали і кажуть, що тут за колхозники собрались? Понимаєте? Вони вас вважають, вони, да, заганяли нас комуністи в гетто, не випускали, ні паспортів не давали батькам нашим, ні, каже, матерям. Хотіли, щоб вони рабствували. Ви подумайте, що ваші батьки заробили за все своє життя, кроме мозолів і порепаних, каже, ладонь на руках. О, де їхні достатки? Що вони вам залишили? А те, що залишили, то вони й одібрали у вас. Ця ж влада, це ж їхні діти зараз керують. Нічого не міняється. Подумайте, хто прийшов до влади після повалення комуністичного режиму? Комсомольці, ті ж самі, ті ж самі діти їхні, секретарі обкомів, горкомів поставали банкірами і п'ють останню кров з вас. Понимаєте, коли появляється людина, яка, яка може дійсно захистити ваші права, дивіться, який супротив. Вони готові на все піти. На штурм, на підлість, на підпал. Що тільки не робиться. Ви подивіться, що по Києву, де тільки наші кандидати проходять в чесних, як кажуть, по чесним підрахункам, все нівелюється. Підкидаються фальшиві бюлетні, виправляється все і хочуть управляти ситуацією. Так що треба видавити з себе раба. Презирайте тих, хто продавав свій голос.
Я хотів би сказати, що після спілкування з Богданом Губським, деяких окремих наших представників його, отут, на цій площі, з'явилося два мікроавтобуси участі в цих виборах. Зміниться наше життя на краще, а не трошки зміниться життя і тих олігархів, які на сьогоднішній день тримають нашу Україну в покорі у, у пригнобленому стані. Я хочу ще раз побажати е, опозиційному е, представнику опозиційних сил, е, кандидату в депутати, я думаю, що він таки в нас буде депутатом Верховної Ради Леоніду Даценку, натхнення, сил і не забувати, що він вихідець від нас і відстоювати всі наші права, наші свободи і наше щастя в Верховній Раді. Щастя вам всім, здоров'я і слава Україні!
Я прошу вас всіх до спокою, витримки і дисципліни, можливі провокації, адже ви знаєте, що влада завжди використовує провокаторів і провокації для того, щоб подати нас, громадян, народ, як тих, хто порушує спокій. Я би звернувся в першу чергу до чоловіків, проявити все-таки витримку і утриматись від напоїв. Чай, кава – це добре, тому що, ще раз повторюю, за нами сьогодні слідкує вся Україна. Якщо ми не витримаємо волі і дисципліни, буде негарно перед всією Україною. Тому в підсумку ми хочемо вам всім подякувати за ваш вибір, за вашу витримку, за боротьбу за правду, за боротьбу за Україну. Ми залишаємось тут на Майдані. Хто має змогу, залишайтеся на чергування. Ми складемо графік чергування біля наших наметів цілодобове, щоб постійно тут були наші люди. І наголошую, на перший поклик на Майдан ми просимо вас, ми просимо, щоб ви передали своїм сусідам, братам, сестрам, родичам, близьким, всім землякам, які проживають в першу чергу в Каневі, вийти на Майдан. Бо вони чекають, що ми відступимо, що ми відійдемо, що ми не будемо триматися єдності. Сьогодні в єдності наша сила. Коли українці об'єднувались, вони завжди перемагали. Ми сьогодні єдині у політичному сенсі. Сьогодні стоять намети Батьківщини, Свободи, Удару. Є тут представники багато, багатьох громадських організацій, козацьких, жіночих, ті, які стоять за правду і за Україну. Тому залишаємось, тримаємо бій, який ми вже виграли. Тепер ми повинні виграти цю війну за нашу, за нашу, не мою, а за нашу народну перемогу. Слава вам і слава Україні!
Ставлення позитивне, тому що все-таки люди відстоюють свою позицію. Більшість людей, можливо, тут стоять навіть не за персони, не за Даценка, а дійсно за правду, тому що проголосували за свій вибір і зараз їхній вибір зневажають. Я вірю в те, що все-таки люди відстоюють своє право голосу і переможе кандидат Леонід Михайлович Даценко. І це буде ще одним тим показником, що люди все-таки мають вплив в своїй країні, що вони потрібні, вони мають це відстоювати, своє право голосу. І я думаю, що канівчан чекає успіх, вони виграють, отримують свого єдиного народного кандидата. В будь-якому випадку, я вважаю, що буде успіх і закінчиться це перемогою Даценка. Наскільки це буде тривати, все залежить від влади, наскільки в неї вистачить порядності визнати свою поразку. Тому що ми знаємо на прикладі Києва, там, де у Гереги і Ільєнка була різниця всього лише п'ятсот голосів, і Ільєнко, представник від «Свободи», двадцятип'ятирічний хлопець, домігся своєї перемоги разом зі своїми побратимами. Тому якщо тут різниця близько п'яти тисяч голосів, я думаю, все буде добре. Я молодий українець, мені двадцять вісім років. І я приїхав підтримати канівчан у своєму праву голосу. Тому я закликаю всіх молодих людей з Канєва, з Золотонощини, з округу, де переміг Леонід Миколайович Даценко, прийти відстояти свій вибір. Прийти, тому що сьогодні ми бачимо, що більшість людей, які є і захищають свій голос, це люди вже, яким далеко за тридцять п'ять років. Напевно, це ваші тут стоять матері, ваші батьки, ваші бабусі, ваші дідусі. В той час, як ви займаєтесь своїми приватними справами. Ви зараз сидите перед телебаченням, напевно, дивитесь це відео. Тож, якщо в цей час ще мітинг триває на вашій вокзальній площі, я запрошую, прийдіть сюди, підтримуйте ваше право голосу, тому що наступні п'ять років вам жити в цій державі, вам її будувати, вам і вашим дітям.
Доброго вечора, шановні земляки, дорогі канівці, шановні виборці. Найперше я хочу подякувати всім, хто зробив своє волевиявлення в день виборів двадцять восьмого жовтня. Я довірена особа Леоніда Миколайовича Даценка, Віра Володимирівна Носенко. Я не чужа людина на Канівщині, тому що проживаю вже досить довго. Сьогоднішній вечір мені дуже нагадує Майдан дві тисячі четвертого року. Звучала та сама мелодія, так само стояли палатки, так само ходили люди усміхнені, горді і щасливі. Щасливі тим, що мали змогу захистити свій вибір. Люди виходять на Майдан не за якусь персональну особистість, а виходять за те, щоб захистити свій голос, який він віддав за того чи іншого кандидата. Але я сьогодні горжуся вдвічі, втричі, тому що я довірена особа Даценка, і якраз Леонід Миколайович Даценко на Канівщині, на нашому окрузі, є безперечним переможцем який набрав на п'ять тисяч голосів більше, ніж олігарх Богдан Губський. Учора в мене була з ним персональна розмова. Я йому порекомендувала визнати про те, що не він переможець, він переможений, а переможець для Канівщини – це Даценко Леонід. І потиснути йому руку, адже так роблять порядні, чесні і сильні чоловіки. На це, звичайно, він посміхнувся, він почав блазнювати, на що я йому сказала, що це не красить вас. Але сьогодні я горда тим, що люди вийшли на цей Майдан. Тому що я і Губському сказала, ми не дамо вкрасти нашу перемогу, ми не дамо сфальшувати вибори, не, не дамо сфальшувати, адже можна вкрасти п'ять, п'ятдесят, ну, май, ну п'ятсот, але п'ять тисяч голосів ми ніколи не дамо вкрасти, тому що перемога є. Перемога очевидна нашого Леоніда Миколайовича. Я сказала Губському про те, що ми вийдемо на Майдан, якщо будуть якісь намагання красти, якимось іншим чинити опір для того, щоб вкрасти нашу перемогу, ми вийдемо на Майдан. Майдан буде не київський, а канівський. І виведемо п'ять, десять, двадцять тисяч виборців, які зуміють захистити свій вибір. А наш вибір – Леонід Даценко. Я горжусь тим, що я його довірена особа, що я пліч-опліч уже десяток років йду з ним по житті. Людина заслуговує того, щоби мати депутатство якраз у Шевченковому краї, тому що він вчитель, письменник, поет, журналіст. Людина, яка несе слово до людей, яка прославляє свою батьківщину, свою Україну і ніколи в житті не зрадить і не зійде з того шляху, який він вибрав вже двадцять п'ять років, іде в полі... працюючи в політиці, працюючи на своєму, на своїй стезі, на своєму тернистому шляху. Шевченків край має і повинен мати переможця Леоніда Даценко. Тому що Леонід Даценко, він ще є і лауреатом премії імені Василя Симоненка, який також боровся за незалежність нашої України. Слава Україні, слава нашому переможцю і слава нашому Кобзаревому краю. Дякую вам, люди, за те, що ви зробили прекрасний вибір.
Гей, гуляє полем курява по степам, під прапором чорним.